Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Хочу вам показати зараз найдешевший трактор, повнопривідний, трьохциліндровий на наших майданчиках. Є ще Астік, але це точно найдешевший на шістнадцять сил. Kubota B шістнадцять двадцять, дуже хороший е, технічний стан, реально по двигуну, по шасі взагалі питань жодних, є тільки ще один гарний бонус і сюрприз. Це практично нові ножі стоять, і ви бачите, це ножі не типу польські, це ножі з Японії, прийшли з цією фрезою от в такому стані. Отакий комплект, одразу кажу, чотири триста на нашому майданчику, можлива доставка нашим транспортом, по колії вісімдесят у вузькому положенні до метру в широкому положенні. По шинах передні шини мають трішки тріщини, але карби ще хороші і ну, в сезон два точно вони послужать, а задні шини взагалі в ідеальному стані. Бачите, без суттєвих, та взагалі без тріщин, можна сказати, і карби дуже хороші. Що тут є? Тут є звичайна коробка передач на три швидкості вперед, одна назад, понижені, повишені, і ще є режим е- кріпера, він отут внизу розміщений. Механічно підключається передній привід, вал відбору на три швидкості. Тут двохточка з можливістю встановити трьохточку, як завжди, це все передбачено. Тут гідроциліндр, два гідровиходи, які, власне, цим гідроциліндром ви регулюєте глибину заглиблення. Ну і оцей, власне, важіль, ой, цей, цей важіль підйом, під, опускання, цей важіль глибина на гідроциліндрі. Зручно, бо можна під'єднувати ще е, ну, причіп, до прикладу, ну або щось придумати інше на гідровиходи. чотири триста. І є три тракторці, і четвертий з попереднього надходження. Власне, чотириста сімнадцятий ми віддали на професійну лакофарбове відновлення панелей, власне, капоту. Скоро буде результат, побачите. А зараз чудовий сяльчик на двадцять дві сили, сім чотириста. Просто, ну, ніяких зауважень. Приїжджайте, шукайте зауваження, їх немає. сім чотириста свіжі роки. Е, класний, широкий в плані метр двадцять колія G L двадцять сім. Е, ціна одинадцять триста. З ґрунтофрезою, до речі, ґрунтофреза є, просто не начепили, ще мали інші завдання. І вузенький, власне, для ягідників, садочків на двадцять дві сили за десять п'ятсот.
G L двісті двадцять. Ну і чотириста сімнадцятий на high-speed коробці, ну вже незабаром, вже хлопці якраз чіпають панелі, оце все комплектують. Виженемо, покажемо. Ціну не змінили. До речі, дванадцять дев'ятсот, акційна ціна така й буде. Ми за свій рахунок там на доларів чотириста оці всі покращення зробили, реально дорого робили. Покажемо результат, зроблю окремий огляд, скажете вашу думку. От, і вже цього тижня виїжджає контейнер а, з порту Гданськ. Тому отак тимчасово п'ять тракторців, скоро буде їх суттєво, суттєво більше. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.